Христос рождається! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, хочу звернути увагу зараз тих людей, які не мають у своєму домі Святого Письма Біблії. Я хочу всім подарувати Новий Заповіт і книгу Псалмів, хто бажає їх отримати безкоштовно. Святе Письмо Нового Заповіту і книга Псалмів висилається безкоштовно, ви оплачуєте тільки послуги Нової пошти або Укрпошти. Для того, щоб отримати Святе Письмо, Новий Заповіт і книгу Псалмів, звертайтеся, будь ласка, на Viber на номер нуль дев'яносто сім тринадцять двадцять вісім нуль шістдесят сім, нуль дев'яносто сім тринадцять двадцять вісім нуль шістдесят сім. Вказуйте повний адрес для отримання Святого Письма, Нового Заповіту і книги Псалмів. Також є Новий Заповіт кишенькового формату, який ви зможете взяти з собою в дорогу, і він буде разом з вами повсякчас, де би ви не знаходились. Так само маю Новий Заповіт військового формату у військовій камуфляжованій обкладинці для наших захисників і солдатів. Хто бажає отримати Новий Заповіт, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону на Viber, і ми будемо надсилати. Також є Біблія для дітей, але, на жаль, тільки на російській мові. Хто бажає отримати, звертайтеся, буду радий подарувати кожному, хто хоче мати у своєму домі Біблію, Слово Боже. Тому прошу вас, не стидайтеся, пишіть, звертайтеся, кожному бажаючому подарую безкоштовно, ви оплачуєте тільки послуги пошти, якою буде доставлене Святе Письмо до вас. На цьому завершую своє слово. Хай кожен, хто бажає, звертається і отримає Слово Боже.